Така гра "Добре чи погано". 40 карток таких соціальних історій із життя. Чи добрий вчинок, чи поганий можна вчити з дитиною. Розглядаючи картинку, до кожної картинки є ось такий значок. Погано — хрестик червоний, а добре — це галочка зелена. І дитина, розглядаючи картку, може визначити, чи добрий, чи поганий вчинок. Наприклад, за собакою не можна ганятися з палицею. Добре кормити тварин. Прибирати з мамою — це гарний вчинок. 40 соціальних історій в цих картках із такими позначками на липучки. Дитина підбирає позначку відповідному вчинку. Можу ще додавати інші історії, тож звертайтеся, якщо потрібна ця гра, у приватні повідомлення або залишайте коментар.